Сьогодні у нас наступна зустріч з Максимом.
Доброго дня.
Да.
Career job and they don't look for their family and they go to their career and they don't think about their
Угу. And all, and all.
Опис глибинних проявів душі. Має своє розуміння можливостей і перспектив. Заради втілення своїх оригінальних ідей в житті може піти на багато що. Найкраще усвідомлення конкретних одномоментні можливості, переважно науково-технічного плану.
Математичного складу ума,
Тут за кожним предложенням багато чого стоїть, і чи вірно, чи невірно, як це схоже чи не схоже.
Ну, більшість про мене.
Ага.
Далі.
Прекрасно справляється з абстрактивним аналізом, легко
Абстрактивний аналіз це як?
Абстрактний, абстрактний.
Абстрактний.
Угу.
абстрактним аналізом, легко маніпулює різними класифікаціями, схемами, алгоритмами, вміє бездоганно, грамотно і винахідливо довести свою точку зору. Не любить розробляти деталі алгоритмів і класифікацій, вважає за краще сформулювати головну ідею, а її допрацювання надати іншим. Здатний розглядіти і обґрунтувати зв'язок між будь-якими явищами дійсності. Відрізняється яскраво вираженим науковим складом розуму. Ну, більшість теж про мене.
Добре.
Дальше?
Угу. Угу.
Хоче здаватися фізично міцним і витривалим. Найбільше боїться докорів неетичності, грубості, невихованості. Дуже бажає навчитися будувати відносини з людьми. Цій проблемі приділяє підвищену увагу, для нього дуже важливо з усіма бути однаково попереджуваним і обов'язково демократичним. Ну, точно.
Угу.
Далі.
Да-да.
Потребує інформації про те, як робити собі і іншим приємні відчуття, грамотно розслаблятися і насолоджуватися життям. В усьому, що стосується затишку, комфорт і забезпечення гарного самопочуття. Довірливий. У той же час любитель несподіванок і експериментів, будь то лікування, харчування, одяг, косметика. Ну, щось є часточка.
Угу.
Найбільше цінує емоційну підтримку оточуючих. Йому потрібен хтось, хто подбав би про його настрій, зробив його радісним і безтурботним. Погано переносить емоційні наїзди, намагається піти з-під преса. Ну, маленька доля, ну я <laughs> теж.
Угу.
Дальше.
Угу.
Намагається точно оцінити час, який потрібен на реалізацію його перспектив. Часто сумнівається у своєчасності вжитих дій. Здатний, як правило, в критичній ситуації точно прогнозувати події. Ну, щось не похоже на мене. Не знаю.
Угу.
Завжди готовий допомогти порадами щодо виконаних різних практичних операцій. Ці поради носять гарантично загальний, абстрактний характер, конкретних рекомендацій очікувати не слід. Інформація, яка ним надається, в основному стосується загальної ефективності тих чи інших ініціатив. Ну, да.
Спасибо.
Ну, я так думаю, що це так в основному, можна сказати, більшість.
Ну, більшість, да.
От я б хотіла спитати у Максима, чи можливо самому про себе так написати?
Хто ж, ти ж, я себе бачу.
Характеристику читав школи, да.
<laughs> Ну да, ну, це не шкільна, да.
Це ж не шкільна характеристика, да, це зовсім інше, це...
Самі дали описання, що йому треба, хто б його підтримував, щоб йому грамотно, які задавалися, щоб йому допомагали йому. От якраз цей психолог, він якраз виявив ці в нього, скажімо так, маленькі чи недостатки, чи просто черти його характера, і допомагав йому.
Угу. Ну так, риси такі. Угу.
Зараз я попрошу Максима зачитати текст і сказати, наскільки він відповідає саме Максиму, да, дійсності.
Добре. <clears throat> Добре бачить перспективність нових ідей і проєктів. Цікавиться всім підряд в надії відшукати щонебудь унікальне. Швидко відмовляється від тих ідей, які виявилися безперспективними, і перемикається на щось нове. Має різноманітні інтереси, ніяк не пов'язані з основною роботою. Прагне зібрати всі відкриття та нововведення, які його цікавлять. Генерує сміливі, альтернативні ідеї з будь-якого питання, з яким йому тільки доводиться зіштовхнутися. Не переносить рутини. Якщо справа, якою змушений займатися, його не захоплює, додасть їй нові напрямки, може запропонувати велику кількість застосувань винаходу або відкриттю. Наполегливий і у поширенні власних розробок, живе в світі ідей. Ну, що я можу сказати? Більшість того, що тут написано, це справді так, але деякі нюанси все-таки є.
Угу.
Прагне вивчати і пояснювати складні об'єкти або явища, по яких не існує однозначних концепцій чи логічних теорій, з'ясовує взаємозв'язок різних схем або структур, порівнює різні системи між собою. Якщо ідея не сідає до складеного ним результату схеми, то здатний зміни і подати її так, щоб вона все ж таки вписалася в потрібні рамки. Будь-яку проблему аналізує комплексно, з декількох сторін, пояснює, в яких випадках працює той чи інший аспект. Збирає свою структуру, як в конструкторі, з готових складових частин. Цікаві спостереження або міркування пов'язує з власною теорією. Прагне відшукати єдине пояснення різнорідним явищам. Йому важливо відшукати причинно-наслідкові зв'язки між приватним і загальним. Ну, це вже, чесно, я навіть не знаю, що тут не те, що про мене сказано. Скажімо так.
Да, тобто ви це все бачите в собі, так?
Да.
От зараз ми перейдемо до третьої функції, і я вам розкажу дещо цікаве про неї.
Угу.
Давайте зачитаємо.
Силова сенсорика. За характером не агресивний, але свій спосіб життя і свої теорії здатен відстоювати дуже активно. На спробу підпорядкувати себе необґрунтованим, з його точки зору, обмеження реагує дуже бурхливо. Якщо на нього надавити силовий тиск, відразу переходить у коротку, але сильну контратаку. При цьому так збуджується, що на час втрачає контроль над своїми вчинками. Під час розмови намагається заволодіти всією увагою співрозмовника, при цьому сильно жестикулює, говорить гучним голосом, крутить у руках який-небудь предмет або торкається до співрозмовника. Хоча й може відповісти на кинутий виклик, але тривалої конкуренції не виносить. Так як не вистачає сил тримати себе у мобілізованому стані, тому прямого суперництва не уникає. Ну, що я скажу, тут вже <laughs> якби нюанси деякі є. Про те, що, от, наприклад, часто сильно жестикулює, у мене такого якби часу немає. Щоб жестикулювати. <clears throat> Говорить гучним голосом, в принципі, так.
Угу.
Буває таке, що при розмові, щоб відстояти своє точку зору, то приходиться трошки підвищувати голос.
Угу. Угу.
Ну, а так, в принципі, десь около 70% це правда.
Угу. Дякую. Це остання функція, яка є в кожного з нас, але просто вона по-іншому називається у кожної людини. Ну і читаємо далі.
<clears throat> Ділова логіка. Добре володіє технологією паралельних дій. Вміє виробляти кілька різнорідних процесів одночасно. Прагне поєднати максимум функцій у грошово-підприємській сфері, хоча й виявляє винахідливість і кмітливість. <clears throat> Затіває занадто багато справ відразу, тому важко стежити за ними. Через це страждає від незавершеності, нерезультативності, любить покомандувати у справі, роздавати доручення. Знайдені ідеї відразу ж випробовує практично. Прекрасний експериментатор і наладчик унікального обладнання, ефективний у сфері нових технологій. Ну, тут вже більше розібрано так, що тут правда є те, що і в житті в мене воно часто траплялося таке.
Угу.
Ну, а дефектів щось я тут не можу знайти даже. Ну, може, там один, два є, якщо чи розбирати його так суттєво.
Угу. Угу.
Ну, все, що я можу сказати.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
<laughs> Goodbye.
Bye. Bye.